В Івано-Франківській області у п'ятнадцяти пацієнтів лабораторно підтвердили інфікування новим субваріантом штаму Омікрон Stratus. Випадки захворювання зафіксували у чотирьох районах – Івано-Франківському, Коломийському, Надвірнянському та Косівському. Симптоми нового штаму схожі до інших – лихоманка, кашель, втома тощо. Проте деякі відмінності все-таки є.
Біль у горлі, така виразна біль в горлі, а також охриплість голосу. Всі інші симптоми, які були раніше, це висока температура, це загальна втома така, також втрата нюху і смаку, вони залишаються також прийнятні для цього субваріанту.
Наразі по області діє міжепідемічний період. Проте вже за цей час зареєстровано більше тридцяти семи тисяч осіб, які захворіли на грип, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять.
У нас є в цьому числі захворівших п'ятдесят один відсоток, це сімнадцять тисяч осіб дитячого населення, це є від нуля до сімнадцяти років. За минулий тридцять шостий тиждень ми маємо захворівших на грип, ГРВІ і ковід дев'ятнадцять дві тисячі сімсот сімдесят чотири особи. Із них також є практично половина дітей, які сьогодні теж мають симптоми, які характерні як для дорослого, так і дитячого населення. Ми маємо звернень в заклад охорони здоров'я з госпіталізацією безпосередньо, вже це є сто дев'яносто дев'ять осіб за цей минулий період, і це люди, які потребували стаціонарного лікування переважній більшості.
Окрім Stratus, циркулює також новий штам Німбус. Проте наразі на Прикарпатті він не фіксується. Для того, аби не захворіти на ковід дев'ятнадцять, грип та ГРВІ, потрібно вакцинуватися. За порадою та направленням можна звернутися до сімейного лікаря. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на вежі.